Усім привіт! Мене звати Оля і я рада вас бачити на каналі Математика по-українськи. Хочу з вами поговорити про те, чим відрізняється паралелограм та прямокутник. Ось, власне, ми маємо паралелограм на дошці і також маємо прямокутник. Що ми знаємо про паралелограм? Пригадуємо, що це фігура, у якої протилежні сторони рівні. Тобто, ми їх можемо позначати одною рисочкою, ця сторона така сама, як ця за довжиною. І, відповідно, у нас ще є інші сторони, ось вони теж будуть між собою рівні. Більше того, крім того, що сторони рівні, протилежні, ще протилежні кути також одинакові. Тобто, ось тут ми бачимо великий кутик, він розгорнутий, він буде такий самий, як тут. І давайте тут подвійний, вони протилежні будуть одинакові. До речі, варто пригадати, що сума всіх внутрішніх кутів у чотирикутника 360 градусів. Це якщо, наприклад, є три кути і вам треба знайти четвертий. Вертаємось до теми паралелограм. Узгодили, протилежні сторони в нас рівні, протилежні кути теж. У прямокутнику все те саме. Протилежні сторони рівні і протилежні кути також рівні. Але є один нюанс. Але спочатку подивимось. Протилежні сторони одинакові також, і протилежні кути теж рівні. Але, оскільки виходить, що всі протилежні сторони кути рівні, але не просто, тому що вони будуть уже всі одинакові. І я намалювала тут, бачите, таким кружечком, напівкружечком, а тут квадратиком, тому що у прямокутника всі сторони одинакові і вони дорівнюють 90 градусів. Наприклад, давайте назвемо А, Б, С, Д, то кут, якщо ми беремо цей, він називається ДАБ, дорівнює 90 градусів. Тобто він прямий. Звідси і пішла назва прямокутник. Ми можемо продовжити і також всі кути розписати, вони будуть по 90 градусів. Але я думаю, що цього робити не варто, бо ви і так все бачите. Отже, головна різниця між прямокутником і паралелограмом, що у прямокутнику всі сторони одинакові.
Вони одинакові і, відповідно, з цього виходить, що 360 градусів, якщо ми ділимо на 4, буде 90. Тобто, якщо їх всіх додати, буде 360. Звідси і є, що справдовується правило, сума внутрішніх кутів чотирикутника дорівнює 360 градусів. Все, ми розібралися з цим. Я вас чекаю в наступному відео, де я розкажу, чим відрізняється ромб від паралелограма, а потім чим відрізняється ромб і квадрат. До зустрічі!